Вітаю! Ви на каналі онлайн-школи малювання Fantasy Room. Я Надія Коляша, я професійний ілюстратор та викладач. Сьогодні ми разом розберемось, як намалювати ніс. Також не забудьте подивитися наші попередні навчальні відео. Беріть просто олівець та папір і давайте приступати.
Сьогодні розглянемо те, як намалювати ніс у реалістичному стилі. Починаємо із побудови схеми. Перша помилка, яку допускають найчастіше, це невикористання опорних ліній, які допомагають зберегти симетрію, і плюс сильний натиск на базових лініях. Давайте покажу, як легко та швидко намалювати все ось більш реалістично. Починаємо з того, що задаємо опорні лінії та фігури. Вісь симетрії, коло, яке знаходиться на кінчику носу, основа носу та два маленьких кола однакового розміру зліва та справа від центру половинки кругу. Ось так. Так, дуже сильно не тиснемо, це важливо. Так, а далі починаємо малювати ніздрі, які знаходяться на межі двох кіл. Опускаємо нижче, тут у нас знаходиться хрящик, ось він якраз може лежати на горизонтальній лінії, чітко по центру. Ось та з іншої сторони. Ось так. Самі ніздрі можна зробити трішки більшими. Так, і малюємо крила носу, які ось сходяться із контуром кіл зліва та справа. Стараємось зробити контур крил носу більш квадратними, такі м'які квадрати, так? І ось спинка носу, яка знаходиться від кінчику носу. Так, далі там у нас заглиблення біля очей. Ось спинка носу, вона нагадує більш трапецію. Так, сама товщина носу розходиться ось так. Так, у нас є найтонша частинка, це посередині спинка носу, там у нас і відблиск знаходиться. Ось, а кінчик носу ще більш випуклий, і там ще більше відблиску. Так, можна трішки більше все натиснути, і давайте почистимо сам носик від зайвих ліній. Ось усі пересічення, кружечки давайте зітремо. Так, і лишимо саму пропорцію носику. Ось так, він вийшов симетричний та більш схожий до того, що ось в реальності.
Так. Зайві лінії стираємо, у нас чіткі лінії лишаються тільки на крилах носу та кінчику носу, ось на, там, де ніздрі. Спинка носу у нас показується тінню. Наступний крок – це розфарбовування. Перед розфарбовуванням важливо трішечки висвітлити ескіз, особливо перед світлими відтінками. Так, чистимо, щоб у нас олівець не розтирався за світлим відтінком і не бруднив його. Ось так. Це важлива річ, тому що дуже часто саме клячку чи гумку не використовують перед розмальовуванням. Так. Наступна помилка – це дуже сильний натиск при розмальовуванні. Так, і замальовування відразу усіх світлих частин. Так, ну і ще відразу заливка у різному напрямку. Так, ще одна помилка. Акцент на тінях лише по контурах малюнку. Наведення відразу спинки носу темним. Теж сильний натиск на цих відтінках. Так, і не звертання увагу на градієнт. Ось, бачите, ескіз дуже сильно просвічується і є зайві акценти на спинці носу, на кінчику носу. Так, ось. Намагаємось трішки виправити темнішими відтінками. Також можна навести ніздрі. Ще одна помилка. Ніздрі чорним кольором а, потрібно дуже обережно наводити, тому що це зайві акценти, а особливо крила носу. Ось таке краще наводити темним коричневим або таким більш теплим коричневим.
На онлайн-платформі школи Fantasy Room представлено понад тисячу відеоуроків з різних напрямків: fashion-ілюстрація, малюнок для новачків, акварельний живопис, digital-ілюстрація на iPad, скетчинг та каліграфія, у тому числі і мій авторський курс із малювання fashion-портрета олівцями. Переходь за посиланням в описі та обирай свій ідеальний курс.
Так, давайте розглянемо правильний варіант. Ось починаємо заливку а, таким легким натиском. Я ще більше почищу сам ескіз. Так, ось, легенько натискаємо, стараємось пропускати світлі частинки. Так.
Ось, і тягнемо вгору. Можна навіть захопити трішки більше а, носу, ось щоб розтягнути більше тіні на обличчя. Можна ще виділити окремо кінчик носу, що розповідала, що він більш випуклий і там більше світла. Так, ось заглиблення біля очей, давайте і їх трішки промалюємо з запасом. Ну і ось так теж можна розтягнути невеличкий тон. Так, це нам знадобиться, щоб зробити спинку носу більш гладенькою. Так, і також під носом можна додати трішки тону. Далі, наступний крок – тіні. Ось тіні також стараємося спочатку наводити так ледь-ледь тиснувши. Теж давайте спинку носу трішки виділимо. Так, ось крила носу замальовуємо майже повністю, обережно під кінчиком носу. Так, ось так, бачите, крила носу майже повністю замальовуємо і обводимо обережно сам кінчик носу. Кінчик носу та спинку носу. Так, заглиблення біля очей можна більш темнішими зробити. Так, бачите, і цим же відтінком більше розтягуємо вліво та вправо. Ось також додаємо тінь під кінчиком носу, вона є завжди. Так, додаємо більше тіні на сам кінчик. Так, район ось від ніздрів зліва та справа донизу, повністю темний, тому там можна більше закцентувати тіні. Так, іноді на самому кінчику носу, ось там, де він з'єднується із тілом, а, буває рефлекс. Так, тому там можна навіть в кінці трішки гумкою сам контур підвести таким півмісяцем. Так, легенько розтягуємо такий півтон олівцем. Ось, градієнт робимо силою натиску, а не розтиранням пальчика. Це ще одна, ще одна помилка – робити градієнт за допомогою тушування, ось потираючи пальцем усі штрихові лінії. Краще саме робити цей градієнт за допомогою силою натиску. Ось декілька шарів робити, різний натиск, різна область захоплення замальовування.
Так, і ось можна замальовувати поверх темних відтінків світлим, ось як, з якого ми, наприклад, розпочинали. Бежевий тон, він допомагає трішки розмити між собою усі попередні відтінки. Зверніть увагу, як зараз виглядає заливка. Вона більш так гармонійніше почала виглядати між собою. Усі відтінки злились. Так, трішки більше заглиблення роблю темнішим в районі очей. Так, легенько це заглиблення, цю тінь, яка з'явилась на заглибленні, розтягую по спинці носу, тим самим формуючи його а, розмір. Ніс у нас виходить більш вужчий за рахунок цієї тіні. Так, трішки додаємо тінь на крила носу і, бачите, розтягуємо по кінчику носу темний відтінок. Ось ця тінь. До речі, це такий, такий же колір можна розтягнути і під ніздрі нижче. Так, ось трішки кінчик обвели. Так, по одну сторону може бути тіні трішки більше, якщо ось у нас джерело світла знаходиться по якусь конкретну сторону. Так, ось трішечки розтягуємо відтінок більш на світлі участки. Якщо бачимо, що спинка носу і кінчик носу лишаються світлими плямами, не бійтеся давати більше таких теплих коричневих саме на цей, саме на це місце. Так, далі темний коричневий, ось яким ми вже розставляємо акценти. Ось це контур крила носу, це ніздрі, це взагалі контур носику знизу. Ось і зверніть увагу, ми розтягуємо тінь ось між ніздрею та крилом носу. Бачите, так воно злилось між собою. Тінь малюємо не однією лінією, а стараємось таким, такою плямкою задати. Так, ось, затушовуємо. Все, нижня частинка носу стала темнішою, те, що нам потрібно. Також легенько цю тінь можна розтягнути від крила носу на спинку носу.
Так, сама спинка носу лишається більш світлою. Цей колір ще можна додати на заглиблення біля очей. Ось там ще такий він темний. Так, а спинку носу стараємося більше не виділяти дуже сильно. Ось. Так, давайте більше розтягнемо та змішаємо всі відтінки. Спинку носу можна ось завузити. Бачите, у мене лишилась така світла плямка більша. Ось хочеться завузити цю спинку носу. Крила носу, бачите, у нас замальовані. А кінчик носу наче так обведений, але бачите, все зроблено з допомогою тіней, а не чітких ліній. Ось так розтягуємо, постійно комбінуємо олівець. То бежевий, то світлий коричневий, то такий темніший коричневий, теплий, дуже темний коричневий. Та вже в кінці можна використовувати ось чорний та рожевий. Чорним дуже легенько замальовуємо ніздрі. Бачите, такі більш сіроваті виходять, тому що у нас просвічується нижній тон темного коричневого. Ось. Так, не сильно тиснемо і не потрібно повністю обводити овал ніздрі. Ось, він не замикається. У нас більш чіткіша форма лише по верхній частинці ніздрі. Так, з'єднання. З'єднання, до речі, можна більш світлим зробити. Так, найтемніше у нас це в районі ніздрів. Так, звісно, якщо немає дуже сильної такої темної тіні під носом. Якщо є, ось сміливіше можна трішки більше натиснути. Ось так. І фінальний штрих – це у нас рожевий відтінок, який додає більше такої теплоти для ілюстрації, і відтінок стає більш живим та натуральним. Ось, ним проходимось усюди, навіть на відблисках. Тільки на відблисках не дуже сильно тисну. І готово! Ось такий носик.
Все, ми закінчили. Сподіваюсь, ваш результат задовольнив вас. Інакше раджу виконувати цю ілюстрацію ще декілька разів. Малювання – це накопичувальна навичка. Чим більше ви практикуєтесь, тим краще ваші результати. Також просимо вас не забувати підписуватись на наш канал і поставити лайк цьому відео. Бувайте!